Друзі, всім привіт. Ай, блін, там темно, жесть. Я не знаю, це стоїть там знімати. Ну, зараз зайдемо, попробуємо. Короче, хочу в Аврору зайти. Тільки що був в аптеці, там посвітліє. От это апарат поїхав. Короче, зайшов з хліба купити в А Т Б Половчанське. Трьома карточками питався розчитатися, ніфіга не розчитався, розчитався тільки этой, е, налічкою. Короче, зайшов в аптеку за бірюшами, а банк АТБівський не розчитався, розчитався просто карточкою, обичний банк. Ну, короче, якийсь тут. е, Я вчора хай була п'ятниця тринадцята, якийсь сьогодні тут беспредел, щось нічого не срабатує, якийсь локдаун, короче, щемлять нас з усіх сторон. Світла нема, короче, тиняюся, не хочу оставляти велосипед внизу. Ладно, зараз зайдемо. Зараз подивимося кріплення на акумулятор. І, ну, це, звісно, мрак. Мракобесие. Конечно, туда нічого не видно, зря я. Надо було спочатку подивитися это, подивитися, яке тут освітлення, а потім заходить. Так кусається, що ті мінус п'ять, мінус чотири. Що там кусається? Так, а ну видно, якщо близько так приблизить на, зуб, на зубну пасту. А якою ми користуємося? Я вже і не пам'ятаю. Colgate, наверное. Colgate, тільки не пам'ятаю який. Це у нас мадемуазель по пастам виступає. Так, зараз я гляну свої геті, делишки. Ну, самого это мрачело, мрачельське. Надо було поїхати в А Т Б. Подивитись, як в Аврорі при відключенні світла. Який двіжняк. Короче, я ізоленту собі таку чорну купив, невеличку. Вчора чи позавчора, вже не пам'ятаю. Так. Вон якісь параль... пал... поліролі, боже, не можу вимовити, для машинних всяких двигунів.
Для салону, свіжий повітря. Короче, мені чувак сказав в этом. Ну ладно, то я тогда зайду і там подивлюся. Так, мастило рідке, ключ, аерозоль. От это якби воно силиконове було, в принципі. Ага, ну це смазувати ключі, да, щоб ржаві чи що. Да, розчиняє ржу. В принципі, можна чим хоч попшикати. Що от это? Мені треба, щоб вона була силиконова, аерозоль. Тільки там чотириста п'ятдесят грам, здоровий балон повинен бути. Від корозії. Что это такое? Мастило універсал. М- Одні мастила, куча мастил. Очищує, змащує. Короче, чим хоч можна цеп побризати. Відтісняє вологу. Усуває рипіння, скрипіння, да, нам скрипіння надо. Ну, короче, варіант есть. Ну, надо, щоб був силикон, да? А це що за такий флакон? Це що, краска? Ладно, не будемо зациклюватися, потом. Надо тогда глянуть, тогда. Так, а що ще хотів? О, це не воно? Ні. Кріплення, ну не то пальто. Це більш таке на этот, на чемодани, да? Блін, мене так спина щось болить після цих покотушок, там рачкував. А, хо-хо. Та оце ще думаю, ось. Так, стяжка кільцева із з затискаючим замком два метри. Нафіга мені два метри? чотири метри. шістдесят чотири гривні. Ще оранжева буде так в глаза кидатися. Коротше, мені щось отаке надо. Е, на пів метра, не на сантиметрів на п'ятдесят, я думаю. І чорне. Нафіга мені оранжеве. Ну, в принципі, є. Одну штучку можна затягнути. Ну, чого вони оранжеві? Ну, це щоб машини здалеку бачили. А це що таке? Вам так, вам тут, наверное, мра... мракобесие я вам знімаю. Ну, коротше, будемо знати. шістдесят чотири гривні в інтернеті. Те, що мені треба, є, ну там Постійно пишуть, від якоїсь суми потрібно набрати товара, то двісті п'ятдесят гривень, то, короче, п'ятсот гривень. Так, давайте я чуть-чуть вам пройдусь, може, там де світліше. Сейчас цінники треба пошукати. Це лампочки, кстати, мені нравляться. Я постійно брав, як вони були по акції. Ну, зараз, бачите, акції немає.
Шукай позначку «Національний кешбек» на цінниках або біля зображення товару на сканері цін.
Так, багато хто вже отримав національний кешбек. Тобто зимню підтримку. У мене знайома вже отримала зимню підтримку. А що це таке? Ми з мадемуазель ще не отримали. Штукарь гривасей. Так, це для рибаків, я не по не рибак.
Бажаєш розрахуватися, а на касі немає касира?
Так, котяче їдло по акції. Так, ну кота я вже затарив.
Що так, а товари у кошику.
Передамо перед Новим годом. Не, ран... раніше не вийде. А може, передамо і раніше. Котяче їдло. Так, може, у них туалетної бумаги купити, діло таке нужне. Я тут часто беру по акції туалетну бумагу.
Якщо ти шукаєш першу роботу,
Станочками цими я пользуюсь, таке було. Бритвою побриюся, баки підрівнять.
Хочеш поєднувати навчання та це теж можна організувати.
Видно вам. Так, а ну, по чому тут туалетна бумага для дупи? По п'ятерці якась, по дев'ять.
Допомагаємо, підтримуємо.
Альбатрос прикольно, а де воно? А от. одинадцять. Я брав по дев'ять. Будемо ждати акцію, да?
Ідеальне поєднання. І тобі варто обрати Аврору, адже у нас стабільна заробітна плата, що включає
Так, понятно. Кріплення тільки такий варіант.
Офіційне працевлаштування та повний соцпакет, зручне розташування магазинів, дружній колектив.
Стелечки кого цікавлять. Носочки, шкарпетки, да? Дивіться, скільки шкарпеток.
Роботу на касі та нам.
Патняків.
Ми чекаємо саме на тебе.
Жу-жу-жу-жу-жу-жу. Колготи. Так, друзі.
Саме тому ми створили власне радіо Аврора, що звучить у нашій мережі. Приємного прослуховування та шопінгу в Аврорі.
Так, що тут всякі лотки? Боже, як мало місця. Надо якусь знайти Аврору. Є в Полтаві таку огромну, широку, щоб ходити гулять. Тупо гулять.
Створюємо музичне майбутнє разом.
Блін, на вулиці вже темно.
Більше про нашу діяльність на сторінках платформи в соціальних мережах
Куча всяких безділушок.
основі крапка ком.
А що це за прикол? Це реклама чи це музон? Це, чи це авторські права, нарушення? Ні, бак. Так, сімдесят дев'ять, в А Т Б сімдесят сім, ну там, кажись, на кусок більше, да? Боже, що вона валає, що ти? Вау. Що, щедрівка почалася чи що? Боже, скуча, всі оранжеві цінники, це жесть. Нікуди свалить от цього. Прикольно ціну можна дивитися. І нікуди свалить у цей музону. Це петух чи це пля? Бобер. Привет, друже бобер. Мого я так туди пхнули, що й не випхнеш. Ух ти, що це таке красиве? Бобер чи що? А що у нас? Чи білка? Бля, хто ти? Хто ти? Воїн. Сейчас прочитаємо. Іграшка. Калібера. Різдвяна калібера. Калібара. Короче, якась калібара. Звір калібара. Так, а де тут жратва? О. Жрачка вісімнадцять. І що це? Труби? Отстой якийсь, вахля. По дев'ять. Я ж по вісім з чим-то брав по акції. Мадмазелі може взяти, так тоді молоко треба ще десь брати. Короче. сімдесят. Вот это тут мракобесие. Мівіна по п'ятнадцять. Ну хіба це акція? Ціна червонець. Це що ви? По п'ятерочки кофі, кофійок. Хто бажає кофійка міцний. Ні, ми міцного не п'ємо. Ага, а ну покажи лічко. Зюльфія чи як? Зюльфія? Покажи лічко. Боже, камера, наверное, ніфіга тут не, не зніме нормально.
Так. Друзі, невдалий вибор для зняття цього. Як його, скажіть, то я скажу, Аврори. Так, ладно, всім гарного дня, мирного неба, не забудьте підписатися, поставити лайк. Побачимось в наступних серіях. Красочка. Ладно, давайте, пока-пока.